Слово «аліменти» асоціюється з виплатою грошових коштів на догляд за дитиною, але чомусь завжди забувають, що у цього слова є куди більш ширше значення. Аліменти також виплачують і літнім батькам. Це своєрідна компенсація батькам за те, що утримували своїх дітей, коли ті були маленькі. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. Виплата аліментів на утримання літніх батьків – це не тільки моральний обов'язок, але й закріплене у законі положення. У статті 51 Конституції України та у статті 202 Сімейного кодексу України вказано, що діти зобов'язані доглядати своїх літніх батьків. Діти зобов'язані утримувати своїх літніх батьків у двох випадках – батьки непрацездатні та батьки потребують матеріальної допомоги. Тепер розглянемо більш детально, що таке потреба матеріальної допомоги. Це небажання батьків заволодіти грошима своїх дітей, тут є певні чітко зрозумілі критерії. У батьків мала пенсія, яку не вистачає на основні потреби, відсутні інші джерела для отримання доходу. Якщо батьки-інваліди першої, другої, третьої групи, тобто непрацездатні, це визначено у статті 1 Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування. До речі, обов'язок на виплату аліментів може бути покладено лише на повнолітніх дітей. Якщо сталася така ситуація, що діти відмовляються платити аліменти своїм батькам або доглядати їх і допомагати матеріально, то батьки можуть звернутися з позовом до суду. Наявні докази про необхідність стягнення аліментів необхідно додати до заяви. Суд може визначити суму аліментів у визначеній сумі чи у відсотках від заробітної плати. Крім сплати аліментів, діти зобов'язані робити додаткові витрати на батьків з тяжкою хворобою, немічністю, інвалідністю. Але тут є і зворотній бік. Якщо батьки ухилялися та не виконували своїх батьківських обов'язків, то суд може звільнити дітей від обов'язку сплачувати аліменти. І якщо були втрачені та невідновлені батьківські права, то про аліменти батькам можна забути. Якщо один з батьків не сплачував аліменти, має заборгованість по аліментам, сукупний об'єм якої перевищує суму відповідних платежів за 3 роки, то суд відмовляє у позові. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Питання сплати аліментів батькам досить філософська тема. З одного боку, якщо ти сам відносився до дитини погано, принижував її, знущався з неї, ніколи не займався її вихованням, не зміг або не хотів налагоджувати стосунки, то постає питання вже не до дітей, а до тебе, хоча випадки бувають різні. Чи діти, що просто нехтують і не цікавляться батьками, іноді дійсно для цього є всі підстави. Але у будь-якому випадку законодавство захищає обидві сторони, як батьків, так і дітей. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.